Перевірка документів з метою вручення повістки. Згідно закону про правовий режим воєнного стану та постанови К М У, здійснювати перевірку документів у громадян, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян мають право уповноважені особи Національної поліції, С Б У, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Д М С, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Бойову повістку військовозобов'язаному можуть вручити виключно Т Ц К та С П після проходження ним В Л К і за умови визначення його придатним до військової служби. Закон про мобілізацію передбачає обов'язок громадяна з'явитися до Т Ц К та С П в термін, зазначені в отриманих ними документах, мобілізаційних розпорядженнях та або повістках. Постанова К М У містить затверджену форму повісток, бланк якої передбачає розписку з особистим підписом особи про отримання повістки. Повістка є документом про виклик, який породжує обов'язок з'явитись до Т Ц К та С П у разі дотримання правильності її оформлення. Водночас певного порядку та процедури вручення повістки досі не ухвалено. Тому відсутність врегульованих цього питання викликає багато дискусій стосовно цього. Постановою К М У лише визначено чіткий алгоритм оповіщення про виклик до Т Ц К та С П через підприємства, установи, організації, навчальні заклади, роботодавців. У такому разі організації беруть на себе обов'язок сповістити свого працівника або здобувача освіти шляхом внесення відповідного наказу на підприємстві, в установі, організації та вручити військовозобов'язаному повістку про виклик до Т Ц К та С П і забезпечити його явку та відзвітувати про здійснення всіх заходів щодо оповіщення військовозобов'язання. Іншого алгоритму та порядку не існує. Представники Т Ц К та С П вважають вручення повістки будь-де законним, посилаючись на відсутність заборони вручення повістки у публічних місцях. Але з таким твердженням також неможливо погодитись, адже вони суперечать Конституції України, за якою органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Тому, на моє переконання, аби поставити остаточну крапку на цьому питанні, Кабінет має ухвалити порядок і процедуру вручення повісток військовозобов'язаним особам.